Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький і Twitch. Запрошую вас до нас, передає вам шалені привіти, тому що в нас чергова крутілка цього разу наступного тижня після виходу першого СБЧ героя ми отримали покращення вісімдесят восьмий герой. Пак апгрейд замість вісімдесят сьомого, сто шістдесят чотири тисячі монет і одразу сімнадцять, по-моєму, героїв з рейтингом вісімдесят вісім додані в цей пак, з яких більшість абсолютні перемоги. Там лише п'ять бездарів ми з чатом рахували перед початком крутілки. В мене є підозри, що з такою ціною, дуже солодкою, pack luck знищать в нуль. Але ми для того тут і зібрались, щоб це перевірити. Якщо самі відкривали, отут мені по традиції в коментарях напишіть, кого зловили. Ми вам всім передаємо привіт. Підпишіться обов'язково на канал, якщо ви тут новенький і вперше. Пане Саба, дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Зібрав свого героя. Лівий мізинець одразу полетів. Let's go! Нема волкауту. А це не Овайран правий вінгер? Скажіть, що це Овайран. Він же без волкауту? Let's go! Оце мені подобається! Аль Овайрет! Шакалінов склад. Він настільки шакал, що навіть не виходить. Let's go! Let's go! Вау! Давай, спроба номер два. Є walkout. ЦЗ. Рафа Маркес, з приводу якого ми сперечались сьогодні. Це перший герой вісімдесят восьмого рейтингу. Він коштує сто, скільки, п'ятдесят, да, тисяч монет. Але в нього сімдесят четвертий pace. І ми відносили його скоріш до габели, ніж до перемоги. До речі, я вмикаю наш рахунок. Третя спроба. Пане Літій і його герой. Ух ти, це не Тевес? Ні, Патлач, Патлач, Аргентина, Карлітос! О, як я його впізнав? Що таке? Алло! То що, нарешті сипати буде з героя? Нарешті, друга крутілка. Ха-ха! Карлітос! Let's go! Зрада еф сі! Ха-ха! Зараз мені в коментарях почнуть пхати. Let's go! Ха-ха! Дуже непогано. Вау! Це друга перемога, але яка? Добре, Зірелі теж тут. І Заля, і Зірелі є. Окей, пане Зірелі, твоя спроба. ЦАП.
Блін, це ж міг бути Снейдер. Е, ні, це дірки. О, як близько було. Якщо б це був Снейдер, ми б закінчили. Let's go. Ти за онлайн. Блін, друзі, ну, вибачте. Дуже схожі ніки. Ай, два-два. Але як було близько. Ми бажаємо успіхів. Давай, два-два. Нам потрібен хтось цікавий. ЦЗ, Мексика, Рафа Маркес. Ні. Ні, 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 ні. Я вже побачив Тевіса. Я вже побачив Оверета. Я не хочу Маркеса. Ну, типу, це габела, за яку можна грати. Ну, але, друзі, ми не задля того прийшли. Ми всі розуміємо. Не задля того. Пане Дімон Рейсінг, давай. Ваша спроба. Спроба номер шість. Бажаємо успіхів. Є walkout. О, це Йорн Арне Рісе. Непогана опція. Клуб вісімдесят плюс, сто дев'яносто, по-моєму, тисяч монет. Відбиває вартість пакетику. Питання, хто там в складі, але якщо граєш три центральних захисники, то на позиції лівого півзахисника непогана опція. Золотий powershot, гарний playstyle. Я б такій картці точно не розчаровувався. Але в нього там Ферлан Менді, да? Доброго здоров'я. Так, пане Сережки, я бачив Френка Лемпарда. Значить, збираєш паки. І причому мав плюс-мінус непоганий дроп. Що буде тут? Оу, оу, окей, Єжи Дудек. Я думав, це Кампос. Ха, Кампос це була б full стіна. До речі, Ховард там якихось шалених грошей коштує сто шістдесят — сто сімдесят тисяч монет. Дудек, це, знаєш, це така габела, яка там вісімдесят тисяч коштує, і яка, можливо, десь тебе і ще й згодиться під ДПЛ-ку там залінкувати. В цілому габела, без питань. Напевно, краще, ніж Кампос, єдине, що я можу сказати. Це більше L, чат, більше L. Дякую величезне за, дякую величезне за контент. Ну що, пане Анатолій, Толік п'ятнадцять, вітаю тебе і бажаю тобі успіхів. Англія. О, це Пітер Крауч, блін. Оце, напевно, перша full стіна за сьогодні. Я не одразу зрозумів, хто це. Там же є класні англійські герої. Ай-яй-яй-яй-яй. Прям габела габельна. Дякую величезне за контент, мені шкода. Пане Шалімов, давай, Рома еф сі, нам потрібен Майкон. Саліба на червоній в нього, да? Це М. Німеччина. О, Кеслер! Зараз чат буде душити і казати, ні, це не перемога. А я вам скажу, це непогана карта. На якорі Гуліт Генг, паси на трикутник, дуже метові цій FIFA, вісімдесят перший pace, плеймейкер плюс-плюс роль. Непогана опція. Вона і відбиває вартість пакетику, і жити можна. Ми вважаємо, що рахувати її треба в перемогу.
Не знаю, чи залітає в склад чи ні, але карта точно непогана. сто сімдесят сантиметрів зросту, як для дівчинки, вона не маленька, моделька класна. Типу, це, це гарна опція. Рухаємось далі, друзі. Наступна спроба. О, хтось високий, це Пітер Крауч, ясно. Я вже бачу, да. Да, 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 все. Бачиш, Окакачука, мені однієї спроби вистачило, щоб вже здогадатись. Ну там, бро, там, там отак от хтось виходить просто. Отак. <laughs> Там, тупо, як він не зламав анімацію тунелю, я не знаю. <laughs> Ой. Пірес? А Пірес може грати праворуч? Друзі, наступна спроба. E A. Я, по-моєму, не порахував е, містера Крауча в габелу. Рахую, бо ви мені напхали. І це буде Нванкво Кану, да? То я одразу рахую подвійну габелу. E A, ми відійшли від правильного шляху. Я, в мене аж в коліні щось стрільнуло. Алло, будь ласка. Пошкодуйте моє коліно. Дайте гарний дроп. Що це таке? Два Краучі і Кану за чотири паки. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую, пане Тауру. Дякую за постійний контент, друзі. Давай. Пане містер Лоцман має walkout. Лівий вінгер. Окей, Гаррі К'юел. чотириста, по-моєму, з чимось тисяч монет. Може, навіть чотириста сімдесят тисяч монет. Дуже гарна опція. Power Shot, дев'яностий pace, вісімдесят восьмий дріблінг, вісімдесят п'ять удари. Let's go. Непогано. Це перемога. Нарешті. Так, у нас наступна спроба. Це Тевес? Ні, це М. З волоссям. О, це Гуті! Я бачу волосся, і я думав, що це Карлітос Тевес. А чого ти скіпаєш? Та ні, ну якщо ви Гуті квікаєте, то ви зажралися, ні? Дайте я гляну. Паси на трикутник. сто тридцять три тисячі монет. Окей. Добре. Приймаю. Давай, твій герой з рейтингом вісімдесят вісім максимум. Модельку я не впізнаю, але це walkout, лівий захисник, Франція. І це цікаво! Це Бікстан Лізаразю? Непогано! В його склад це просто основа основ. вісімдесят сьомий pace, третій захист, друга фізика, непогана міцна моделька. Це перемога. Вітаю тебе. Вітаю з гарним дропом. Класно, коли в бюджетні склади падають топові карти. Дякую величезно. Пане Лео не втримався, не дочекався підводки, відкрив і отримав теж Лізаразю, теж Лізаразю! Double Лізаразю! сім вісім, чата, це класна крутилка. Оце, напевно, і я собі зберу. Тут перемоги ще й не такі, які натягувати треба. Ну, Піксант, вибачте мене. Let's go!
Піде, спробуй його. Пане Геральт, ми у вас! Ваш герой! Дайте ще. Ні, це дівчинка. Це без walkout у. А, це буде Скотт, по-моєму, вісімдесят п'ята. Він одразу скіпає. Це сто тисяч. Я розумію розчарування після того, як ми бачили кілька перемог поспіль, але знов. Нема ручок, нема цукерки. <laughs> Так, друзі, наступна спроба. Let's go. Якийсь міцний кріпиш, правий півзахисник, Людовік Жюлі. А отут я не знаю, яка ціна маркет. По-моєму, він не дуже дорогий. Але зараз ми перевіримо. Флеєр. Найбільш бездарний playstyle, який тільки є. По статах, напевно, слабенько, хотілося б щось краще. Скільки? Та які шістсот ка? Ти що? Ні, він дев'яносто. Це буде Габела. Шкода, що тут не падає Мбаппе. Я б заспівав Черепаха аха аха. А падає Ц З, Англія. Це Ледлі Кінг. Оу! А це дуже непогано, правильно? Це триста тисяч. А в нього там... О! Я забув! Я забув, що там пане Карагер цього року! Боже, який ідіот! О, який бездар! І він, він хреститься, ви бачите? Він хреститься. Та ясно, що тобі тільки хреститись залишається сімдесятим пейсом. О, який байт! Ой, тупа стіна. Чат, наступна спроба. вісімдесят восьмий герой Ілюхи, поки він курить. А це моделька, не знаю яка. Це Олі Гуннер Сульшер. Я тебе попереджав, що краще б ти сам. Це буде габела, і в твій склад, напевно, така габела, за яку вже навряд можна грати. З іншого боку, finesse і вісімдесят восьмі удари. А finesse — це мета. Не Кампос. вісімдесят п'ять. So-so. Друзі, наступна спроба. Тут можна підсилити склад. Польща. Смолярик. Доброго здоров'я. Радий вас бачити. Ебі. Непогана опція. Press proven. Лівий стік. дев'яносто перший pace, дев'яносто дріблінг. А він не грав за Борусію, до речі? За кого він грав в Бундеслізі? Він в формі Борусії вийшов. Ще й ракета. Шкода, що на удари нічого немає, але, але Смолярик гарна карта. Жкінг. Наступна спроба. вісімдесят восьмий рейтинг. О, Франківськ заполонив чатик. Франківськ. Живу біля Шаурмакса, дружимо. З Шаурмаксом? З Максом дружиш? М- покажи йому стрім і передай йому привіт. Він, я думаю, мене пам'ятає. Так, наступна спроба. Це зе Англія, це буде Джеймі Каррагер. Ви мене не розведете Ледлі Кінгом, да? Це буде Джеймі.
На жаль, тепер я буду казати, що це Джеймі, а раптом вийде Ледлі Кінг, але в Ледлі не той playstyle. І Карагер виходить такий, як ніби ніколи не привозив. Під сорок третім номером. І ей, двадцять третій, а не сорок третій. Жодної поваги у вас до історії. Каскад на багатому. Давай! Тут немає Жарзіньо, але тут є інші бразильські ікони. Може, Рамірес якийсь? Воротар. О, чат! Аплодисменти! Перший на сьогодні! Пане Енхе Кампос! Як ми на тебе чекали! А let's go! Як він вискочив! Подивіться, ви побачили, чим бездарніший герой, тим він активніше такий вилітає. Є! Намагається змусити нас радіти за нього. тринадцята габела. Let's go! Наступна спроба. Дуже оперативне відкриття, без підводки. Лівий півзахисник — це буде Фредді Люнберг. Ні. Це не те, що ми хочемо бачити. Це буде Габела. Playstyle гарний. Але вже, вже місяць гри пройшов. Вже отакі герої, які б, можливо, навіть в першій крутилці були більш-менш можна побігати, наразі вже є і в обі завдань з С Б Ч. Є з завдань Адама Траоре. Вони вже, на жаль, мало кому в склад залітають, тим паче він без флангів грає. Ну що, Дмитро, під е, дзвон колоколів, ану єй, дайте Англію мені і Ц З. Людині потрібен Джеймі. Ні, walkout, це вже не Англія Ц З, прикинь. Це легенда або герой, герой, напевно. Іншого клубу. На жаль, Арсеналу. І це Фредді Люмберг. Таймінги на Люмберга підкатили. На жаль, мені шкода. Так, No Mercy, давай, твій герой. E A, я розважив хлопців як міг. Розважте тепер ви, дайте класного героя. Ц З, Англія, прикиньте, це Карагер. Та що ви робите? Ви переплутали, ідіоти! Треба було Карагера дати Дімки, а не сюди. Хоча тут теж Red or Dead, да? Тобі теж, напевно, норм. Теж форма Ліверпуля. В мене флешбеки. Два однакових склади з гравцями Ліверпуля. Але там Варан і Ван Дайк. Тут цей Карагер <laughs> таке собі, контора. Як так, бля? Да, Дмитро. Просто три Карагера перед тобою, один Карагер після тебе, а та, тобі немає. Ну що за стіна? Пане Макс, ми вас вітаємо на стрімі. Типу, йому знов Карагер. <coughs> Ні, господи. О, але краще б це був Карагер. Хоча, якщо Аль-Джабер, його там погнали хам'яків сто тисяч, да, вчора. Він з фінесом, і хтось написав, що він мета, да.
Let's go. Чекай на Ібаньєса С Б Ч і будеш лінкувати його Альджабером, а не Неймаром. Але якась хвиля дуже погана. Подивіться, ми вже вийшли в рахунок вісім сімнадцять. Як ми стартували, чат? І куди ми прийшли? Чат, наступна спроба. Герой вісімдесят восьмого рейтингу. Єй. О, хтось потужний, дивіться, ля кремезний дядька. А це буде вже Ледлі Кінг. Оце буде Ледлі Кінг, дивіться. Це точно не кара, ви бачите? Він як мото-мото, подивіться. Let's go, з єнотиком сюди. Ледлі Кінг це дуже непогано. вісімдесятий pace, вісімдесят дев'ятий захист і єнот. На поточному етапі гри перемога. Так. Пане Туровський, ми у вас. Наступна спроба. Давай. Хтось не такий кремезний. Правий вінгер. Це буде Стів Макманаман. Теж, напевно, вже outdated, да, чат? Мені здається, таке. О, це Джо Кол! О, я ідіот! Я завтикав, я думав, це Мака! Я вже пішов габелу ставити! Боже, я відволікся. Ой, та там чат! Боже, що тут, слухайте, тут і чат написав, і я ідіот. Вау. Вау. Жесть. Let's go. Фалібота. Успіхів. Лівий захисник Йорн Арне Рісе. Одинадцята перемога. Слухай, Тарас, то точно через тебе. Ти прийшов, і хтось там ще писав, за двадцять хвилин прийшов. І ми отримаємо одразу декілька перемог. Непогано. Йорн Арне Рісе. Гарна опція. І дякую за follow. Авансом, поняв, бо я відволікся на чат. Да, подяка величезна. Наступна спроба. І це ЦАП. Це буде дірки, да? Дірки, блін. Не може бути Снейдер. Якщо б ми Снейдера п'ять п'ять побачили на поточному етапі гри, це була б просто ракета. Але це Дірк Кюйт з Ередивізії. До речі, стати не найпоганіше, ну але на поточному, вже на поточному етапі гри ні. YouTube, дякую величезно за перегляд цього відео. Отут лайк не забудьте поставити і на канал підписатись. Twitch, дякую величезно, ви неймовірні. Просто шалений черговий стрім. Я вас обожнюю, ви найкраща аудиторія. І YouTube також. Побачимось, коли побачимось. Всі